Доброго дня, шановні колеги. На сьогодні ми маємо друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Маємо період відносного затишшя в полі, мається на увазі, зібрали ярі ранні. Це горох, це пшениця, це ячмені. І потрібно звернути увагу трошки, можна виділити часу, оглянути посіви пізніх ярих культур. Зараз ми знаходимося на полі сої. У нас тут висіяний сорт хуторянка. Посіви розвиваються стабільно, чисті, хвороб немає. На кожній рослині знаходиться біля тридцяти бобів. Боби розвиваються стабільно. В більшості це тризерні, виповнені, є чотиризерні боби. Абортації насіння не відмічається. Слід зауважити, що на цьому полі був використаний один із препаратів для зняття негативного впливу кліматичних факторів, тобто спеки. Знаєте, який цей наш рік вдався, коли була доволі прохолодна з великої кількості опадів весна, яка перейшла в дуже-дуже зра-, з-, з-, жаркий, жаркий період. Але, не дивлячись на це, на сої боби розвинулися по всіх вузлах. На кожному вузлі є три-чотири боби від початку до кінця. Великого кущення на даному масиві сої у рослин не відмічається. Ну, це параметр, який регулюється нормою ви-, нормою висіву. У даному випадку тут було висіяно порядка сімсот п'ятдесят тисяч, тому великого гілкування очікувати тут не приходиться. Якщо ми будемо на даному етапі мати і пізніше трошки мати достатню кількість опадів, ми можемо розраховувати на достатньо хороший урожай цієї білково-олійної культури. Протягом сезону посіви розвивалися нормально. Як ви можете побачити, тут є достатньо велика кількість розвинутих бульбочок, тобто рослини повною мірою були забезпечені елементами живлення. А якщо мова про бульбочки, то це азот.
Бульбочки зараз уже фактично відпрацювали. Рожевого забарвлення вже фактично ми тут не спостерігаємо, але вони накопичили достатню кількість азоту для того, щоб ці рослини завершили свою вегетацію. Який буде рівень урожаю, покаже бункер, покаже тік. А всім нам щастя, здоров'я, швидкої перемоги. До нових зустрічей!